Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ідолопоклонство – це стан серця, а не лише золоте теля. Дітоньки, бережіться від ідолів. 1 Івана 5:21. Ви пам'ятаєте цю просту фразу? Дітоньки, таке лагідне звернення, що застає зненацька, а далі слідує прямолінійне попередження «тримайтеся подалі від ідолів». І якщо ви схожі на мене, то подумаєте: «Я не маю кумирів». Але якщо ми подивимося глибше у себе, то бачимо, що ми дозволяємо різним речам впливати на нас. Сьогодні я гортав записи деяких проповідей, що сильно вплинули на мене під час їхнього складання. Ось кілька тез. Ми створені для поклоніння. Оскільки це так, ніхто не має вибору – поклонятися чи ні. Наш вибір зводиться до того, що саме чи кого ми ставимо на важливе та почесне місце, або, іншими словами, кого чи що ми прославляємо. Слава означає, що в нашому житті є центр, що впливає на все інше, організовує все інше. Ми присвячуємо себе, ми жертвуємо собою, ми заявляємо оточенню, що ми саме у цій групі, у цьому племені, у цій справі, у цьому способі життя тощо. І якщо це Христос і Його царство, то ми живемо, щоб прославляти Його. Якщо ж це щось інше, ми прославляємо ідола. Ідоли ніколи не задовольняють, вони завжди підводять. Остерігайтеся винахідливості та кмітливості свого серця виправдовувати ідолів. Моя молитва сьогодні. Господи, я прошу Тебе викрити моїх ідолів. Я прошу Тебе дати мені внутрішню силу, знищити все, що я ставлю у своєму серці вище за Тебе і Твоє царство. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.